Вислухаємо перед цим Андрія Юсова, представника прес-служби Головного управління розвідки Міноборони. Вітаю, Андрію, дякую.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, дякую. Ну, а звичайно, звичайно, ми живемо зараз в умовах цих жахливих обстрілів, які тривають. Як нам стало відомо вже з останніх зведень нашого командування повітряних сил, росіяни починають задіяти для обстрілів Києва свої комплекси протиповітряної оборони С чотириста. Гарна новина тут полягає в тому, що їх все ж таки, на відміну від С триста, небагато, а наскільки я розумію, там базова модифікація С триста, ракета С триста, вона все ж таки до Києва не дістає, але відмічено, що вже два рази Київ завдавали удари по Києву саме цими балістичними комплексами, які не пристосовані, в принципі, під наземні цілі, не пристосовано під якесь високоточне там функціонування. Тобто це так, як, як дуже дорогий град заряджають і е, пускають по балістичній траєкторії, які майже неможливо перехопити, ну от, е, куди завгодно. Е, які це нові загрози зараз це створюють? І е, чи знаємо ми достеменно, ну, скажімо так, інформацію про те, звідки ці удари наносяться, в чому особливість, чи можемо ми якось вплинути на нанесення цих ударів Росією, особливо якщо це відбувається там з Брянської області, десь не з Білорусі, ну, для того, щоб, скажімо так, випередити ці удари, оскільки, знову ж таки, ці ракети, принаймні без того, щоб на озброєння стали «Петріоти», майже неможливо нашими засобами П П О перехопити.
Так, слушні всі запитання, і, ну, якби, як, наскільки тут можливо в цій ситуації говорити про плюси, але тим не менше з умовних плюсів можемо почати. Те, що ось до таких терористичних методів опускається ворог по відношенню до столиці, тому що, на жаль, інші фронтові міста давно на собі відчувають прифронтові міста, наприклад, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Харків – це ті міста, які регулярно обстрілювались, правда, С триста. І ось зараз ми ведемо мову про С чотириста. Ну, це означає, що насправді дорого, дороговартісних і високоточних ракет стає менше, і ворог намагається їх більш заощадливо використовувати. І ми бачимо, що і інтервали між обстрілами ну, змінюються, і, власне, кількість випущених ракет змінюється. Але так, це терористична атака. Чому? Тому що ударами, удари С чотириста з самого початку, так, це система протиповід... подвійного призначення, тобто допускається переобладнання для ударів по наземних цілях, але це в такому випадку в жодному разі не високоточне озброєння. Тобто великі відхилення, великі допуски, і страждає від цього не е, сили оборони, не військові об'єкти, а насамперед цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура і мирні громадяни.
Чи можна, що робити в даній ситуації? Ну, зокрема, працювати на випередження. Це означає в перспективі знищувати ті самі пускові установки. Ну і так збільшувати насичення України системами протиракетної оборони і протиповітряної оборони. Це ті актуальні питання, які найближчим часом ми знаємо і вже обговорюються, і, зокрема, з нашими міжнародними партнерами. Я переконаний, що скоро ми отримаємо новини, зокрема, і після чергового Рамштайна. Ну а Росія в такий спосіб буквально провокує е, удари по своїй території з метою захистити наше мирне населення е, і наш суверенітет. Якою відповідь буде, ми не будемо зараз публічно коментувати, але, звичайно, вона буде обов'язково.
Андрію, ще питання, дякую, полягає в, в тому, а, верніше, не в тому, а ще одне питання. Зараз воєнна розвідка а, постійно доповідає українським громадянам про можливі плани та заходи Російської Федерації щодо великої мобілізації, оскільки за даними і переоблаштування російської економіки на воєнні рейки, а отже про те, що Путін налаштований на довготривалу війну на виснаження. Які останні наразі є дані щодо цього, коли можна очікувати оголошення цієї великої мобілізації в Росії, якщо вона відбудеться, і що з воєнними рейками? Ну, чи справді вони здатні переобладнати свою економіку, ну там ГУЛАГ, шарашки, ми ж це розуміємо, пам'ятаємо, як це в ГУЛАГу воєнна економіка будувалася за Сталіна. От, чи в принципі це, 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 це завдання вони можуть його виконати? Чи це неможливо з огляду на те, як влаштована російська система?
Ну, справді слушно. Ми знаємо про таке бажання і про наміри та божевільного диктатора і його оточення. Але між намірами і можливістю до реалізації справді є певна відстань, в випадку Росії прірва. Тим не менше, коли буде формально оголошена мобілізація, чи, наприклад, воєнний стан, чи, наприклад, скасування взагалі терміну так званої спеціальної воєнної операції, ну, тому що він давно вже навіть на Росії виглядає, ну, якби неліквідним, а запровадження якогось іншого терміну. Формальна дата тут не стільки важлива. Насправді мобілізація і мобілізаційні заходи вже тривають і, і продовжуються, вони не зупинялись. Ми знаємо про документи від Еф Ес Бе, які спускаються по регіонам, про обмеження виїзду е, чоловіків. Ми знаємо про рішення, які готуються стосовно е, зміни і підвищення призовного віку, е, про інші обмеження громадянських прав і свобод, про е, активне обговорення і підготовку в деяких випадках е, до обмеження, зокрема, прав приватної власності по відношенню до бізнесу, який, наприклад, виїхав з, з території так званої Російської Федерації, або недостатньо яскраво підтримує С В О. Тобто це все говорить про те, що, ну, власне, рейки точно будуть саме такими, тобто аналогія до ГУЛАГу, аналогія до Північної Кореї, будь-які навіть уже фасадні такі і ширмові речі, які нагадують ринкову економіку, на Росії будуть ліквідовуватись. І зрештою ті, ті самі санкції після зменшення російської економіки, як такої ринкової складової, ну, для Путіна вона вже не принципова. Йому навіть не треба робити вигляд там спроби про якусь демократію дбати. Ну і головне, саме поки триває війна в будь-якій формі, він зберігає владу, його оточення зберігає владу і можливість наживатись на тих самих зазомбованих росіянах, які, яких поки що влаштовує, що їхні родичі повертаються в целофанових мішках додому. Як тільки не буде цієї війни, як тільки після перемоги України, після обвалу всередині Росії, ну тут вибір невеликий, так, або лава підсудних, або внутрішній бунт, зміщення за
Андрію?
будь-якому.
Так, на, на, на жаль, на жаль, так, перервався зв'язок, але... А, так, так, Андрію, будь ласка, завершу, відновився зв'язок.
Саме тривалі, поки триває війна, Путін і залишається при владі, залишається живий. Ну, власне, в політичному сенсі, фізично там вже давно є е, сумніви. Е, тому так, ми бачимо і побачимо ці мобілізаційні заходи в подальшому. У нас протилежні завдання і у України, звичайно, всієї, і суспільства, і в сил оборони, і в держави, і в наших партнерів у вільного світу. В дві тисячі двадцять третьому році має настати перелом, Україна має забезпечити звільнення власних територій і поразку Росії. Відповідно, завдання у нас з Путіним, зрозуміло, абсолютно протилежне.
Зрозуміло. Дякую, Андрію, за участь в ефірі. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами на зв'язку.